Всім привітики! Записую для вас відео, яке має назву «Чому життя здається таким складним саме зараз? Уроки вашої душі». Все, що вам потрібно, це подумати про себе і, якщо є бажання, записатися на особистий розклад, особисту консультацію, аби а, діагностика відбулася саме персонально для вас. А, якщо резонує це відео з вами, прекрасно. Я навіть дуже-дуже рада. Але для точності краще, звісно, особистий розклад. А, всі деталі в мене в описанні під відео. А також, якщо бажаєте прокачати свою жіночність і зустріти кохану людину або покращити стосунки, то запрошую вас доєднатися до групи, де я створила такий собі онлайн-курс навчання, де я даю базу, самі основні, самі основні моменти, які допоможуть вам в цьому питанні, а також фінансовий прорив, як генерувати гроші, в чому суть база, в чому суть фінансів і як їх розвивати, як їх притягувати в своє життя, як реалізовуватися і, звісно, як здійснювати будь-яке бажання, яке ви самі собі це от бажаєте, хочете, і щоб це швидко, якісно, екологічно чисто приходило до вас. Основна база, правила, створила таких три курси. Тому звертайтеся, в описанні під відео є посилання, переходьте, там ви знайдете все саме цікаве. Ну що, а ми поїхали далі, да? Будемо дивитися, чому життя здається таким складним, уроки душі. Я хочу розбавити цю тему чотирма або п'ятьма додатковими запитаннями, які розкриють нам цю тему, да? Навіть не розбавити, розкрити. Ось. І ми дивимося, значить так, а, чому зараз відбуваються ці труднощі у вас? Чому це відбувається? Хочеться мені по три карти взяти. Які уроки ваша душа має засвоїти в цей період зараз? Які уроки має засвоїти душа? Наступне. Чи є у вас якісь кармічні борги, які впливають зараз на ваше життя і на цю ситуацію? Да? Чи є і які? Нехай нам покажуть вищі сили. Так. І давайте подивимося, що допоможе вам Ні. Як ви можете вийти на новий рівень через цей досвід? Да? Те, що ви зараз проживаєте. Те, що ви зараз проживаєте. Карта вийшла, я її візьму. Так. Все готово. Дивимось. Отже, перше наше запитання полягає в тому, щоб зрозуміти, що зараз відбуває, чому зараз відбуваються дані труднощі. У кожного вони свої. Я думаю, ви зрозумієте, про що. Якщо ні, значить не ваше і просто гортайте. Чому зараз відбуваються дані труднощі у вашому житті, аби запустити, вони відбуваються для того, щоб відбувся, відбувається, відбувся, господи, як цей, тавтологічна тавтологія. Значить, чому цей період? Тому що таким чином вас спонукають вийти із ем, певних програм. Це ваш ріст, це йде ваш духовний ріст, ваш соціальний ріст також мені показують. І хочу сказати, що це про те, щоб запустити у вас активність, запустити у вас рух вперед і вийти з якоїсь певної зони комфорту. І ви це прекрасно відчуваєте, розумієте. Ось так. Коротко і по ділу. Мені це дуже подобається. Для того, щоб активізувати а, вас, щоб ви могли самі створювати і змінювати свою реальність, змінювати своє життя, створювати певні події. Да? Тут прям цілі глобальні процеси відбуваються. А, які уроки ваша душа має засвоїти в цей період, тут і зараз? А, ви знаєте, тут і тут йде, а, тут йде такий глобальний урок. Ви ходите по колу. Чому ви ходите по колу? От здається, да, вроді би щось міняю, вроді би щось і а, десь вивчаю, і десь реалізовуюсь, і десь щось. Ну, все одно по колу одна та сама ситуація. Або люди, наприклад, а, з людьми, наприклад, одна та сама ситуація постійно повторюється. Дивіться, до чого це? Значить, ви жили за певним сценарієм лінійності, да, от, а, по пунктам один, два, три, чотири, п'ять, а, от, наприклад, є точка А, точка Б. І щоб дійти мені до точки Б, мені потрібно раз, два, три, чотири, п'ять пунктів пройти, тоді я отримую точку Б. Зараз це не працює. Тобто, і вам показують уже декілька разів, що це не працює зараз, такий метод не працює. І Що це за урок? Е, убрать контроль. Вам треба пропрацювати ем, свою королеву мечей. Тобто е, контроль, деспотичність в плані до самої себе, до самого себе, е, в плані робочої. Тому що мені показано, що ви, знаєте, ніби є тільки робота, а іншого життя у вас немає. Ну, от якось так. Або думки все про роботу, або де гроші взяти, там от більше зацикленість. Давайте так, я скажу, навіть в когось це дійсно програється робота, але в когось це може програтися будь-яка сфера. І зацикленість, наприклад, на одній сфері і все, а життя проходить. Якось так, і по колу одна та сама ситуація, нічого не міняється. Чому так? Тому що у вас лінійне бачення. А зараз уже це не працює. Зараз уже треба міняти. Давайте я запитаю, як саме? Да, розрушити цей сценарій, бачите, башня. Розрушити цей сценарій і починати жити по-новому. Як саме? Верховна жриця. Боже, ну просто, ну от, я обожаю карти Таро, ну, ну це прям, це прям щось неймовірне. Мої карти Таро любименькі. Як вас не любити? Все, точка. А, дивіться, що тут мені кажуть. По-перше, розслабся. Розслабся, получай наслаждение. Іди вовнутрь себя, медиташки, кайфушки, все для себе. Тіло має бути в розслабленості. Ніякого контролю, ніякої зажатості. А, готов смачну їжу для себе. Перестань, а, перестань гратися в ігри. Мені тут показано, знаєте, яка гра? А коли по колу одне й те саме. Це тоді, коли ти питаєшся комусь щось доказати або самі собі щось доказувати. Кому ти що збираєшся доказувати? Ти живеш це життя, ти кайфувати повинна від себе, від цього життя, від взагалі отримувати максимальну насолоду від того, що відбувається, а не бігти щось десь. Да? В чому заключається ця гра? В тому, щоб доказати, в першу чергу, да? А в другу чергу це постійно ви на себе набираєте нові і нові установки, негативні, деструктивні. Тому що чим більше я біжу і доказую собі, що я, що я щось там можу, якщо, не дай Бог, щось не вийде, а воно може і не вийде, тому що ми ж це робимо деструктивно, да? Питаємося комусь щось собі доказати або комусь. Це ж деструктив наложиться на деструктив і виходить дорівнює деструктив, розумієте? Відповідно, я питаюсь комусь щось доказати з, з деструктивної точки зору, я її отримую, типу, деструктив. Програми всі, які доказують, що я щось там не можу, що мені треба ще. Ви, коротше, самі себе розрушаєте, все.
Самі себе розрушаєте. Бачите, тут зразу закривається колода, закривається, більш каже, все, тут достатньо сказано. Тобто вам потрібно йти в баланс себе, вовнутрь себе, запитати, чого я хочу, хто я, хто моя душа, поговорити зі своєю душею, чого хоче моя душа, чого бажає моє серце. Я на своєму місці, я не на своєму місці. Чого я хочу, чого ти хочеш, душа, тіло, спілкування, розумієте, з собою. Да, ми говоримо про те, щоб вийти з отшельника. Да, отут, виходить, у нас отшельник в активізацію, активізувати себе. Так ви зможете вийти з отшельника в тому випадку, коли запитаєте себе, хто я, куди я йду. От ви поки знаходитесь в отшельнику, пам'ятаємо, хто такий отшельник? Отшельник – це завжди в поисках. В поисках, але у вас нема конкретики. Якщо ти шукаєш щось, то що ти шукаєш? Доказательство того, що ти хтось там чи що, тобі не треба. Ти вже по праву свого народження, вже є душа, вже є тіло, вже є особистість. Все. Ну, тобі ж нічого не, не повинно бути доказаним чи доказувати комусь щось, розумієте? Я сподіваюся, що ви розумієте, чуєте мене. Ось з такої позиції потрібно дивитися на себе. От ці уроки душа повинна пройти зараз, на теперішній час. Чому у вас ідуть такі ускладнення? Чому немає прориву? Чому не виходите на новий масштаб? Ви не можете масштабуватися, бо масштаб знаходиться у вас всередині, а не в комусь, не в чомусь, не доказати комусь щось, а для себе. Коли ти масштабуєш своє мислення в плані того, не мозкове, а духовне, коли ти зможеш повноцінно з собою взаємодіяти в розслабленості, в довірі, в радості, в тому, що ти живеш, що ти тут і зараз, ти кайфуєш від моменту. Тільки тоді відбудеться пф, усвідомлення і прорив. Я надію, що ви почули. Так, які у нас там карти ці були. Так. Наступне, що у нас тут є. А, чи є у вас якісь кармічні борги, які впливають на цю ситуацію і на ваше життя саме зараз? Кармічні борги. Да, війна, е, війна всередині себе, йде боротьба. Закривається.
Тут іде, якраз у вас іде зараз її очищення. Вам треба йти в прорив буде тільки через творчість. Тобто вам потрібно, дивіться, у вас іде борг. Зараз я спробую це описати правильно. Кармічні, кармічні борги. Ну, у вас є кармічні борги, тому що карта вже карми випала. Угу. Очистка свого шляху, дороги. Вам потрібно очистити свою дорогу, і прорив відбудеться тоді, коли буде творчість, креативність, жага до того, що я роблю, не боротьба, не боротися, непонятно за що, а кайфувати від того, що ти робиш, максимально від цього получати задоволення, не дивлячись. Знаєте, як буває, просто поясню на прикладі, мені йде, буває таке, що людина щось робить ради чогось, так? А, не ради кайфу, ради насолоди, да? А ради того, щоб щось отримати, матеріальне, наприклад. Я розумію, що в матеріальному світі нам потрібні кошти, жити і все інше, але кошти прийдуть тоді, коли ти не будеш навіть, ну, коли ти не просиш, коли ти а, не бісишся із-за цього, що в тебе їх там немає, або ще що, не створюєш щось ради чогось. Ти створюєш щось, бо тобі кайфово це створювати, тобі кайфово допомагати іншим, тобі кайфово надихати інших через себе, через свою творчість, через свої таланти, через своє бачення, через свою індивідуальність, через свою автентичність. Я сподіваюся, що ви розумієте, про що у вас є кармічний борг, вам потрібно ще більше творчості, ще більше створювати, створювати, генерувати нові процеси, нові продукти, создавати нову, нове бачення навіть своє показувати. Королев, ну це мені покажеться в реалізації, бо королева жезлов мені взагалі завжди йде про реалізацію а, в цій колоді, в цій колоді, наголошую, да? В цій колоді це про реалізацію, реалізацію того, хто я, чим я можу допомогти бути корисною цьому світові. Задайтеся собі питанням. Ось так от у нас тут. Дві карти відложуємо. Наступне. Як ви можете вийти на новий рівень через цей досвід? Угу. Ну, мені абсолютно, абсолютно так воно і є. Зараз я вам поясню. Вам просто прибуде енергія, внутрішня дитина.
Однозначно. Ну от, да. Зараз у вас внутрішня дитина знаходиться в якійсь грі. Те, що ми з вами бачили. Гра. В чому ця гра заключається? Переслухайте попереднє, я дивилася, да? В чому ця гра заключається? В тому, щоб комусь щось доказати. І навіть собі. Вам цього робити не потрібно. Ви виходите в королеву Пентаклів, в повноцінну свою реалізацію і вихід на новий рівень, масштаб. Він зараз у вас закритий. Дивіться, тут сонце намальоване, бачите, енергія. У вас закрита енергія на реалізацію нового шляху і вихід на новий рівень. Чому? А, тому що внутрішня дитина не задоволена. Тобто, коли у вас є а, претензії, проблеми з вашою внутрішньою дитиною, а, це духовність, ви ж розумієте, внутрішня дитина – це наша душа. Це наша душа, з нею потрібно взаємодіяти, потрібно питати, що ти хочеш, душенька моя рідненька. Тут потрібно проводити різні медиташки, підвищувати рівень своєї енергоємкості, це раз. По-друге, рівень енергетики взагалі, да, своєї, тобто це або висока вібрація, або баланс між низькою і, і високою має бути баланс, вони мають бути вирівняні. У вас, бачите, поки що нижчі, тому що якщо йде внутрішня боротьба, нема прийняття себе повноцінно і тотально, немає, не генеруються ресурси, не дається енергія. Енергія дається тоді, коли ти а, в балансі з собою, в балансі з душа, серце, душа і мозок в балансі, тоді дається енергія на реалізацію і масштаб, вихід на новий рівень. Я впевнена, що... Давайте ми запитаємо прям кроки, вже тут сказано, що тут пропрацювати. І ще. Бачите, хто хоче, то і реалізація сім'ї вас теж не може, вас не вистачає. У вас ніби, знаєте, як в грі level закритий. Ви ніяк не можете пройти попередній level для того, щоб піднятися. Тобто перейти далі. От десятка, дивіться, десятка, десятка, да. А що означає тут вона у нас, щоб точніше бути? Це зараз, зараз що відбувається? Зараз у вас іде такий стан. Найголовніший урок – це чим більше я віддаю, тим більше щедрость. Чим більше я віддаю, тим більше я получаю а, в цей світ. Я говорю про світ, я не кажу саме там якісь, якимось людям. Це має бути екологічно чисто. Тобто це не про використання вашого ресурсу, я не просто так зливаю свій ресурс. Так? Ми всі адекватні люди. Ми розуміємо, ми ж на розкладах вже розуміємо, про що йдеться.
Ось десятка мечів говорить нам про те, що зараз у вас такий стан іде, да, от такі от ускладнення, складні такі процеси, хвороби, там, погане самовідчуття, не складаються стосунки, взагалі нема стосунків, пустота, одиночество. Коротше, тут прям важкий, важкий стан. І із-за того, що зараз поки що ви набираєтеся сили ресурсу, вам дається час, шанс для того, щоб ви побачили, де ви, з ким ви, куди ви і куди направити свою енергетику. Ви повинні це зрозуміти. У вас має бути чітка ціль і ясність, чого ти хочеш. Що має бути? Що це має бути? У вас має бути чітко і ясно все, а, хоча б в своїй голові і в своєму а, баченні має бути. Задумайтесь над цим. І ще я хотіла би для вас всіх взяти підсказку від вищих сил, да? Для того, щоб, ну, вже так красивенько завершити розклад. Підсказку вам від вищих сил. Так як нас багато, я зроблю вам підсказки на три позиції. Виберіть, будь ласочка, свою. Один, два і три. Підсказка від вищих сил. Або порада, або підсказка. Ось вони. Вибирайте перша, друга, третя. Якщо треба більше часу, ставте на паузу собі відео. А я починаю з першої. Так, перша у нас підсказочка. А, сімерка мечей. А, вийти із, із ілюзій, із самообману, що ви в чомусь програєте, що ви якась не така. Це треба працювати з установками. Забрати установку а, фаталіті, це коли фаталь, фатальна а, ситуація у вашому житті склалася, і ви від неї не можете рухатись далі. Тобто щось не вдалося, або щось не вдавалося, і ви собі поставили клеймо, що у вас по житті все не буде вдаватися, розумієте? Тобто забрати цю, цю систему однозначно. Вийти, вийти із цього стану, сім вісім, бачите? Все, по цьому все. Вийти із цього стану такого розбитості, а, і воно, бачите, у вас зразу покращиться, ну, покращиться життя зразу. Зразу відбудеться творчий прорив. А, я думаю, що і по стану здоров'я вашому теж буде все ну, повноцінно. Навіть, е, знаєте, як мені тут ще йде зміна на Д Н К рівні, тобто у вас тут максимальні загрузки відбудуться і відбудеться прорив. Однозначно.
Да, однозначно, те, те, про що ми говорили, от у вас це все і відбудеться. Але в активному плані. І королева е, мечів, вона не страшна, вона не ужасна. Просто коли є перебор, то це просто аб'юз сплошний. Но так, вона прекрасна тим, що вона е, чітко бачить ціль і йде до цієї цілі. Вона не, е, не закриває очі, не опускає руки і постійно, постійно прямує, постійно до росту. І у вас цей рост чекає, вас цей ріст чекає. Пам'ятайте про це, будь ласочка. Друга, друга позиція, хто обрав другу карту, дивимося поради від вищих сил для вас. Вам потрібно йти в духовні практики однозначно. Тут розмова з Вселенною, да? Сам Всесвіт просить, іди до мене, іди в духовність. От чого кармічні уроки всякі різні в тебе важкі відбуваються. Тобі треба вийти на новий рівень. Імператриця і Верховна Жриця. По імператриці зразу скажу, це прокачка своєї самооценки, самоценності, любові до себе, вибору себе, женственность, е, мать, жінка, мати, е, всесвіт і енергія, жіночий рід, да? І так само Верховна Жриця, йти вовнутрь себе, пізнавати істину, пізнавати тайни медитації, афірмації, починайте вже працювати над собою. Це дуже важливо. Вам потрібно возвишати свій духов... Треба йти в духовний ріст, однозначно, вже. Третя. Хто обрав третю позицію? Так, отшельник. Ну, а тут все ж таки, все ж таки звернути свою увагу на, по третій позиції, на пізнання себе. Теж так само. Я би теж сказала би йти всередину себе для пізнання саме себе, відлучитися від всіх навколо, щоб ніхто не заважав дізнаватися про себе, про свою душу, про свою місію душі, про те, чому я тут на землі, які в мене, які в мене процеси відбуваються, для чого мені ці процеси, розумієте? Тут треба глобально йти в себе. Да, це буде твій прорив, кажуть. Однозначно, це буде прорив і в фінансовому плані, і е, родовий аспект, е, родова система повинна прокачати фінансовий процес, да? І ще тут по родовому, я скажу так, е, рід дозволить вам створити щось неймовірно і неймовірно круте, ваше власне, да? Там бізнес, не знаю, справу якусь свою, продукт, можливо, який допоможе вам все ж таки в реалізації своїй в цьому світі і получати дуже гарні кошти. А ще я хочу сказати, що в когось тут можуть бути заручини. Ось, бачите, колечко.
Я думаю, що така ось ситуація в нас. Пишіть в коментарях, чи зрозуміли вам поради. Я завжди дивлюся глибоко, я не можу поверхностно дивитися, стараюся максимально пояснювати, роз'яснювати, і мені дуже важливі ваші фідбеки. Пишіть обов'язково, записуйтесь на особисті розклади, завжди рада вам допоможу. Також з першого березня у мене починається курс навчання Таро, базовий курс навчання. А теж запрошую вас, пишіть в коментарях, я дам відповідь, або пишіть за номером телефону, WhatsApp, Viber, Telegram. В описанні під відео є посилання, переходьте, пишіть, записуйтесь. Стартує першого березня саме навчання колективне, коли є група, а, і воно буде коштувати шість п'ятсот. А, триває навчання більше, ніж півтора місяці, десь два-два з половиною місяці, тому що це навчання разом зі мною. Ми зустрічаємося і спілкуємося, тобто моя енергія запустить у вас сто відсотків трансформацію. Приходьте, хто бажає розвивати свій дар і розвивати свою інтуїцію, розкривати, розширювати свої горизонти. Люблю, цілую, до нових зустрічей, па-па!